Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я собі зробила обіднішню каву, свою нову кружечку. Зараз хочу попити каву і вам показати, які в нас обставини, як що до чого. З башнею буквально вчора ввечері замовила ту деталь, благо того, що вона в інтернеті є, бо ми спочатку через магазин хотіли замовити, але сказали, що ні, тільки в комплекті з мотором. Ну, ми вирішили все-таки ще раз потратити гроші і сподіваємося на краще, що все-таки <clears throat> ми зробимо і не потрібно нам буде купляти нового мотора, хоча наш мотор е, повністю робочий, так як мені сказали, як мене затвердили. І ось такі в нас справи. У нас третій день вже плюсова температура, болото, абсолютне болото. Ну, але нічого страшного, ми помаленьку працюємо. Хоча настрою немає такого, але готуємося помаленьку, потихеньку до свята. <clears throat> Замаринувала бочки, ну, підчеревину, як хто називає. Завтра хочу скоптити. І ще сьогодні будемо робити ковбаску на копчення. Так що, кому цікаво, лишайтеся з нами. Ну, а ми продовжуємо. Ось такий фарш на ковбасу копчену. Тут натуральні кішечки. Ось баночки з кашею. Робила кашу з голови, таке вперше. Це мій, моя стоматолог підказала. Ось така кашка. Це пшенична кашка. І зараз покажу ще гречана каша. Цю кашку голову відварила до повної готовності, відділила від кісточок, довільними шматочками порізала. І тоді зробила засмажку цибулька, морквочка. І <clears throat> кашу відварювала в тій воді, в тому, можна сказати, розсолі, сиропі, чи як воно називається, де варилась голова. І до повної готовності кашу зварила, потім розкидала, змішала всі спеції, які я люблю, і засмажкою, і наклала в баночки, і стерилізувала ще Дві години, ну так, захотілося мені дві години, стерилізувала ще їх і потім закрутила, і ось вони охололи, поділилися. Вийшло з одного кілограма гречки в мене десять баночок півлітрових і вісім баночок з пшеничною кашею. шість батькам дала і дві поділилася на пробу з сусідкою. Ось такі в нас запаси починаються. Я вже перемістилася в ванну до своїх бочків. Є ось таке сальце, є гарні бочки, це грудинка. Воно вже промаринувалося. Зараз його, щоб воно все стекло, і на ніч підвішую, щоб просушилося разом з ковбаскою. Тоді воно швидше і краще коптиться. Вся волога вже буде з нього вийде, і тоді будемо так коптити. І ось, щоб ви розуміли, яка в нас погода. Індики ходять, гуляють. Ось тут сніг, а тут же травичка. Болотце і травичка. Ось такі у нас справи. Курочки собі кубельця тут роблять. Індики гріються під кліткою. Ось так. Ці малі вредноти мерву роблять. Так і є їх семеро, ніхто у нас їх не забирає. Жуки такі малі. Їдять гарненько. І ось так. Ну, ось такі ковбаски у нас вийшли. Я роблю невеличкі кілечка, де є більші, де менші. Зараз поперев'язую і повішу підсушуватись. За нічку підсушиться і завтра будемо коптити. Ось так всім попідстеляла. Герді підстелила солому, та як там в неї калюжа. Тут також попідстеляла. Хрюндільків, боже, почистила. Почистили і попідстеляли. А ось дивіться, де лампочка з світлом сидять кури. Ну, нема де сидіти. Хрюндільки вже вечеряти чекають, але ми ще, ще нам не час. Де манюнькі свинюшки. Е, до речі, сьогодні важила, е, вага шість, від шість сто до сім триста. Ну, такі, непоганенькі. Також цих дівчаток поприбрали. Ось вони там чмакають, коли соломку свіженько даєш, вони взагалі в захваті.
Та щось там коперсається. Супер. У нас вже вечеріє, зараз вечірішня поранка і в теплу хатку будемо вечеряти самі і відпочивати, так як кажу, завтра в нас тяжкий день. Відео в мене трішки з запізненням виходить в один-два дня, як коли не було відео, та як не було трішки настрою, але все-таки наважилася і знову приступила до своєї роботи. Та як вже ютубом рахую своєю роботою. Всім чистого мирного дня, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім"я.